В нас в руках нове удилище, а це означає, що в нас буде новий огляд на даний бланк. Тому погнали! Хочу вам сказати, в якому чехлі постачається дане удилище. Чехол є досить гарної якості, також всередині воно є прорезинове. Як бачите, маємо ліпучки і зверху, також отак збоку воно закривається, зверху і по всій довжині самого чехла. Чехол не вимазується, не промокає, що також є дуже важливе для його транспортування. Перейдемо до характеристики даного удилища. Це удилище в розмірі 13 футів, тобто 3,9 метрів, та 3,5 ЛБ. Удилище в класі усій лінійці компанії Orient є самим тоншим. Уявіть собі. І компанія Orient добилася також ваги його всього 380 грам. Саме тоненьке, саме легеньке і водночас є це удилище дальнобойне. Кажуть, що з цим удилищем на дистанції 150 метрів комфортно працювати. Тому давайте зараз це перевіримо. 30 у нас на колишках, колишки в нас мають 5 метрів. Тобто ми закліпсували дистанцію 150 метрів. Зразу ж починаємо з неї і будемо збільшуватися. Ух, аж вириває. Тобто 150 кидає без проблем. Окей, переходимо до 160 метрів. Ми так подумали, що напевно 160 не буде, а будемо зразу пробувати 170. Тому давайте подивимося, як цей бланк буде відпрацьовувати на 170 метрів. Погнали!
Ну, можливо, там 2 метри не долетіло, але бланк можна ще прогружати досить гарно. Тому будемо зараз ще раз пробувати 170 і, можливо, перейдемо на 180 метрів. Зараз, друзі, будемо перекліпсовуватися 180 метрів, але перед тим, як ми закліпсуємо 180 метрів, ми хочемо задом попробувати кинути на протилежний берег. Так, давайте. Ой!
О, берег попав.
Я навіть не бачив взагалі аж дуже далеко. Тобто, ну, 120 метрів, я думаю, желізно, 110 метрів задом <laughs> цей бланк кидаєте, як ви бачили. Тепер мені прийдеться на Вікуся.
Я тримаю.
Я побіг на другий берег знімати грузило. Офігеть, правда?
Ну.
Друзі, прийшлося його викопувати, бо так застряг, що капець. Тому тут порядку 115-120 метрів до Вікторії точно є. Ну що, крос пробіг. Я думаю, повторюсь, 115-120 метрів. Це удилище кидає задом, як ви бачили. Також прийшлося викопувати ще саме грузило, бо воно влетіло досить сильно. Тому даним удилищем задоволені. Зараз будемо кліпсуватися 180 і пробуємо качати його. Супер! Хочу вам сказати, що ніколи, по суті, в житті я не ставив кліпсу на 180 метрів. Тому це як перший раз, перший клас. Будемо пробувати. Чуть-чуть.
Вау.
Просто чуть-чуть. Ну, поки я бігав на там той берег, сюди прибіг трошки замучився. Зараз другого закиду ми постараємося гарно вкластись і закинути 180 метрів.
Ну, друзі, така чуть-чуть невпевнена кліпса, 180 метрів. Я думаю, що для такого удилища тоненького, комфортного, також удилище передає, гарно в'яжить рибу. Я думаю, що ця дистанція є досить гарною. Хто має, звичайно, більше сили, з цим бланком можна гарно спрацюватися. Після 20-го закиду ви його зрозумієте, як його грузити правильно, яким грузилом. І тому в кожного, по суті, таким бланком буде получатися гарно закидати. А ще хочу сказати, що 140 метрів для великого стіка на такій дистанції з цим удилищем буде працювати дуже комфортно. А деколи, як ви знаєте, нам потрібні такі дистанції 150-160 метрів. Тобто маленький стік 160 метрів працює дуже непогано. Деколи бувають менші дистанції, тобто там 125 метрів, і ви собі уявіть, ви можете навіть пакетом кидати 125 метрів, 130 навіть можна витягувати спокійно пакетом ПВА вже забитим, де буде сам грузик і ваша прикормочка. 130-125 можна спокійно цим бланком кидати. Ну що, я задоволений, що я цей бланк придбав для себе. Нагадаю, цей бланк компанії Orient. Ви, якщо вас такий даний бланк, звичайно, цікавить, то хоче, як то кажуть, щоб він допомагав вам, а не прогинати спину, прогинати плече, на другий день все болить. Наприклад, на 120, на 130 метрів з цим бланком комфортно працювати за рахунок того, що він вам буде сам допомагати цю дистанцію дійсно кидати. Ось. І кого буде цікавити такий бланк, пишіть мені в приватні, і ми вам підберемо все, підскажемо. О, тому звертайтеся. Так, ми маємо представництво від компанії Orient і завжди раді вам допомогти. Також компанія Orient має на усі свої бланки 10 років офіційної гарантії. З тим проблем у вас не буде. Купили і забули. Користуєтесь собі і задоволені будете. Ну що, а я кидаю ще раз для себе, бо мені дуже сподобалося. Ще раз кидаю, і цей випуск ми завершимо. Дуже сподобалося, хочу просто от кидати і кидати. От, ну, це бланк, з яким хочеться працювати. Тому до нових зустрічей!